першого грудня минулого року функції з питань призначення, перерахунку та виплати субсидій та пільг на плату житлово-комунальних послуг були передані до органів Пенсійного фонду. Анжела Ситник, начальниця Шосткинського сервісного центру Пенсійного фонду, озвучила статистику по зверненню громадян у поточному році.
Ми протягом десяти місяців поточного року прийняли майже шість з половиною тисяч заяв на призначення субсидій і пільг. Із них дев'ятсот сімдесят дві заяви на призначення пільги. Пільговиків значно більше, тобто це і зрозуміло.
Нині люди активно звертаються щодо призначення субсидій на зимовий період, який стартував у жовтні.
Субсидія на оплату житлових комунальних послуг призначається з місяця звернення за її призначенням до кінця опалювального періоду. Неопалювальний період розпочинається з першого травня по тридцяте вересня, опалювальний період з першого жовтня по тридцяте квітня.
Анжела Рафаелівна нагадала, що не всім громадянам, які отримували субсидію у літній період, потрібно звертатись до сервісного центру повторно.
В цьому році на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік на опалювальний період Пенсійним фондом України було здійснено автоматизований перерахунок пенсії для тієї категорії осіб, які протягом неопалювального періоду отримували субсидію або її розмір склав нуль гривень.
Разом з тим спеціаліст пояснила, у яких випадках потрібно прийти із заявою до Пенсійного фонду, щоб отримувати субсидію на опалювальний період.
Для тих осіб, у яких в складі домогосподарства є особи, які зареєстровані або не проживають, а, а також які мають заборгованість та її сплатили, або мають договір реструктуризації боргу, таким необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду з заявою, якщо вони протягом неопалювального періоду до нас не зверталися.
Нині, як ніколи, актуальним є пільги на житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій.
Зазначену категорію осіб наші спеціалісти приймають поза чергою. Для того, щоб особи, які отримали статус учасника бойових дій, їм потрібно подати дві заяви. Перша заява – це про внесення змін, про внесення даних до ЄДАРПу, Єдиного державного реєстру пільговиків. Друга заява на призначення пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
Громадянам, що мають статус учасника бойових дій, призначається пільга у розмірі сімдесят п'ять відсотків вартості комунальних послуг, розрахованої від встановленої норми споживання, незалежно від доходів пільговика.
Пільги на оплату житлово-комунальних послуг призначаються довічно. Однак, якщо пільговик хоче отримати пільгу на Придбання твердого палива та скрапленого газу, то йому необхідно звертатись до нас щороку з такою з відповідною заявою.
Починаючи з цього року, пільги на оплату житлово-комунальних послуг та придбання твердого палива та скрапленого газу виплачуються в монетизованій формі.
Заявник повинен надати дані про банківську установу, куди він хоче перераховувати кошти, або виплата буде здійснюватися через поштове відділення.
Анжела Рафаелівна наголошує, що держава зробила всі умови, щоб пільговик міг отримати свою пільгу незалежно від місця перебування.
Заяви про призначення субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг можна подати до будь-якого сервісного центру України незалежно від місця реєстрації. Також можна звернутися до посадових осіб органів місцевого самоврядування, уповноважених осіб сільських та селищних рад територіальної громади, до ЦНАПів. Це як перший варіант. Другий варіант – заяви можна направити поштою до Пенсійного фонду відповідної території. Та третій варіант можна подати через додаток «Дія» або веб-портал Пенсійного фонду. Для цього необхідна Дія-підпис або кваліфікований електронний підпис.
Щоб не створювати черги із людей, які звертаються з питань призначення субсидій, пенсій, пільг, спеціалісти центру допомагають своїм клієнтам записатись в електронну чергу.
Мешканці нашої громади активно користуються порталом, але тільки в частині запису на прийом до спеціаліста сервісного центру. Вони, як раніше, звикли в управлінні соціального захисту, отримували талони. Управління соцзахисту їх там записувало на якийсь там час, надавало талони. По звичці вони приходять до нас, ми навчили їх користуватись порталом. Вони користуються в частині тільки запису на особистий прийом. Тобто у людини є можливість зайти на веб-портал за допомогою банківської картки, вибрати послугу, яка їй потрібна, вибрати зручний для неї час. І в цій частині вони користуються дуже активно.
Анжела Ситник наголошує, що більшість питань можна вирішити онлайн, не виходячи з дому.
Взагалі до сервісного центру Пенсійного фонду не приходити. Тобто порталом Пенсійного фонду застосовані всі можливості. І подати заяву на призначення перерахунок пенсії, на виплату пенсії, подати заяву на призначення, перерахунок, виплату субсидії і пільги, взяти будь-яку довідку про доходи, витягнути, витягнути свої дані з реєстру застрахованих осіб, переглядати своєчасні сплати внесків е, твоїм роботодавцем. Все це можна, користуючись вдома, не виходячи, не звертаючись до нас.
Десять спеціалістів центру щодня приймають до двохсот осіб з восьмої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. З понеділка у Воронежі для зручності мешканців селища буде працювати уповноважена особа по призначенню субсидій. Ще два спеціаліста управління праці і соціального захисту населення будуть працювати з питань призначення субсидій з мешканцями приватного сектору і вести прийом за адресою В'ячеслава Чорновола, чотири А. З будь-яких питань, що вас турбують, ви можете звертатись за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят сім шістнадцять сорок сім вісімсот шістдесят два.